ТОВ «Пожарка» виконує технічне обслуговування вогнегасників згідно вимог та правил пожежної безпеки України. При прийомі вогнегасника порошкового дивимося на дату виготовлення балона. Дата виготовлення балона повинна бути менше ніж десять років. Балон, якому більше ніж десять років, не приймається на технічне обслуговування або приймається для списання та утилізації. Якщо вогнегасник був під тиском, стравлюємо тиск. Потім ми від'єднуємо запорно-пусковий пристрій, далі З П П, від балону. Від'єднуємо від З П П сифонну трубку, манометр, втулку з пружиною. Достаємо резинку. Також достаємо шток. Чистимо внутрішню та наружню поверхню корпуса З П П, чистимо шток, чистимо втулку та пружину. Перевіряємо шток на наявність пошкоджень. Якщо він має недоліки, міняємо шток на новий. Якщо шток відповідає всім умовам для подальшого використання, ми вставляємо його назад у З П П. Перевіряємо манометр, прикручуємо його до З П П. Перевіряємо втулку та пружину. Якщо вони відповідають умовам, також приєднуємо їх до З П П. Встановлюємо нову резинку, яка буде утримувати тиск між корпусом З П П та балоном. Приєднуємо сифонну трубку. Якщо балон не був використаний, ми викачуємо порошок та пропускаємо його через пристрій просіювання та закачки.
Закачуємо необхідну кількість просіяного порошка назад у балон. Вставляємо З П П з сифонною трубкою у закачний балон та вкручуємо його. Фіксуємо балон. Приєднуємо спеціальний перехідник. Прикручуємо шланг з пристроєм подачі речовини до перехідника. Відкручуємо вентиль балона для створення необхідного тиску. Натискаємо ручку пристрою для подачі речовини. Далі відкриваємо отвір З П П, натиснувши на ручку З П П. Для створення у балоні тиску слідкуємо за стрілкою манометра. Вона повинна зайти усередину зеленого сектора. Відпускаємо ручку З П П, потім відпускаємо ручку пристрою подачі речовини. Перекриваємо вентиль балона з азотом. Від'єднуємо пристрій для подачі речовини від перехідника. Від'єднуємо перехідник. Потім перевіряємо балон на предмет витока азота. Опускаємо балон у ванну з водою. Стежимо за тим, щоб не було бульбашок. Якщо є виток речовини, перевіряємо З П П та при необхідності замінюємо несправні деталі. Якщо замінити деталі неможливо, замінюємо З П П цілком. Якщо витоку немає, вставляємо чеку З П П та пломбуємо її.
Наклеюємо на балон відмітку про технічне обслуговування, на якій вказана дата проведення технічного обслуговування та дата наступного технічного обслуговування. Провівши такі маніпуляції, ми провели технічне обслуговування вогнегасника. Вогнегасник готовий для подальшої експлуатації.